Всім здоров, з вами Pendalf. І сьогодні до нас завітав Мік Томпсон з дивакуватими білдами. Не забувайте підписуватись на мій канал та приємного перегляду. Ну що ж, ваша улюблена кукурудза! І білд підписника. Білд підписника будемо намагатися реалізувати. У, реалізація, реалізація. Будемо намагатися реалізувати саме цей, як його, павука. Пограй зі своєю жертвою, якось так він перекладається. От у нас павук перший. Сенс в тому, що коли ми заходимо в інвіз, ми отримуємо павука. Ну, коли в нас переслідування йде, ми одразу завершуємо переслідування і, відповідно, отримуємо павука. Ну і, типу, можемо швидко його накопичити. Хоча, в принципі, ну, скільки там? 10 секунд КД, по-моєму. Щось таке. Так, десь 10 секунд приблизно. Все, три павука є. Тобто це 30 секунд треба витрачати, щоб отримати три павука, три заряди. Зате подивіться на нашу швидкість. Я прямо флеш. Бамс. І мінус павук. Швидко доволі. <laughs> Але ми тут за допомогою нього, подивіться, подивіться, ми просто його закриємо. Бамс! Ми б ніколи не встигли. Ну, в принципі, непогано, непогано. Вже реалізація під'їхала. Так. Там хтось ремонтує. Давайте вставимо чортам. Угу. І Сейбл, Сейбл. Ну, дамо їй хіта, напевно. А, ні-ні-ні. Там уже врятували. Давайте краще он мек дамо. Памс. Ну і хай біжить, хай біжить. Нам би Аду знайти. А хоча ні-ні-ні. У нас тут хлопчисько.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux.
Бамс. Ну. Уламка в нього тепер 100% немає, телефончика також, тому що він почав лікуватися. О, це помилочка. Прямо при мені. Де ж наша Ада? Де ж наша. Ну, давайте. Раз нема Ади, давайте Сейбл. Дамо їй хіт. У, жовтеньке таке волосся, таке гарненьке. Подобається. Пану до вподоби моя оферта. О, баланс. А я не встигну, слухайте. Я не встигну. Доведеться двері, напевно, виламувати так. Так. Хто у нас тут? Я хотів чорта ставити! Ей! Ну, це навіть на краще. У нас буде новий чорт. Я встигну вставити його.
А ось і Ада, плюс павук. Реалізація. Імба. На гачок. Ну і пофармити не забуваємо. Так, є таке. Врятували. Добре, йдемо назад. Можливо, знайдемо там Аду. А, ось і вони. Давайте їм кітулечку. Бамс! Ну, я не хотів уже за тим, тому що я бачу, що Сейбл то поранена. Вона, схоже, мене не бачила. Ви чуєте? Ви бачите? Блін, не встиг. От що. Ой, флешка, та ну його. Ще й палетку скинула, все нам віддала. Ой, дякую. Ось і Адам. Тебе й хотів наздогнати. Що спробуємо якось стакати павука, але й непогано було б її наздогнати, а не просто настакати павука. Повіси теж мені потрібні. Так, плюс павук. Але, блін, схоже, я його одразу й витрачу. В цьому точно є сенс. Я не знаю. Або стакати, або бити. Ну, заблокуємо її тоді тут. Бамс. Є. Ну, павука в нас забрали. Добре. Ну, і виходить, що... Ну, і другого забрали. Добре, тоді будемо без павуків. Он Сейбл там повзає, повзає. Сюрпризик! Палетки залишились? А ні, побігла далі. Ну, віддавай палетку. Дякую. І підемо подивимося, що там зняли. Просто стоять і дивляться. Що? По-моєму, щось з Мек не то. З нею щось явно не так. Давайте її повішаємо вже нарешті. Я її, до речі, ні разу не вішав, я якось ігнорував, тільки один хід дав, по-моєму. Добре. На гачок. Аду підняли. Підемо за Адою. Або не за Адою, не знаю вже. Не впевнений. Ну, Таліра. Проігноруємо його, я вже його вішав, він вже має два повіси. Давайте краще когось іншого. Хотів би Аду мати. Вони зовсім якісь нетемпові, тому не будемо їх сильно душить. Він просто біжить. Як би це його отримати ще? <laughs> Типу, треба вчасно з інвіза вийти, щоб побачити її. Щоб почалось переслідування. А Мек Томас лівнула. Образилась чи що?
Так, плюс два павука. Ну, стакаю павуки жорстко, стакаю павуки. Все, чудово. Щас буде третій павук. Підемо, знайдемо когось. Ух, який я швидкий, який я швидкий. Правда, ненадовго, бо... Так. <laughs> До генератора 2 метри залишилось. На гачок. Так, у нас все ще є два павука. Підемо, знайдемо бота Мек. Я хочу знайти Мек, тому що я її вішав тільки один раз, хотілося б ще раз. Але ладно. Не бачу я Мек. Бамс! Переграли його. Окей. Це щось було цікаве. <laughs> Щось не зрозуміло. Ну окей, я був все одно в інвізі, нічого йому зробити не міг. А ось і ось і наша Мак. Нарешті я її знайшов. Штучний інтелект, я думаю, вже на рівні чата GPT-4. Дивіться, як мансить. Так, а де та літка? Він стогне десь. Я думав, він в шафці, а він поза шафкою. Позаду неї. Помс. Ну, це зовсім погано було, звісно. Ну що, реалізація? Зараз ми настакуємо павуків і в тежці її закриємо. Бамс! Ну, реалізація. Імба. Ну, але насправді, я думаю, це доволі така сумнівна ефективність, тому що привид і так доволі швидко пересувається по мапі і не те, що багато сенсу використовувати павука. Хоча задумка мені здавалася доволі чимось таким цікавим, але як вийшло, так і вийшло. Ормунд. Білд я трішки змінив, тому що павук зовсім не підходить сюди. А без розіграшу доволі важко грати насправді. Тому, в принципі, білд майже той самий, тільки Чакі. Проти нас грає три москітні. Ще й поставили дві бутилочки на туман. Як бачите, взагалі нічого не видно. Просто 3 метри проходиш і не видно. Так, а ось і вони. Ну, принаймні одна. Ще й викривлення має. Нічого собі. Оце так.
Надіюсь, там не у всієї тіми це викривлення. Не хотілося би. Так. Ну, в палеті. Добре, давай. Скидуй. Скинула. Чудово. Дякую. Просто дивіться, я її не бачу, вже пару метрів пройшов, і її не видно. Жесть, імба. Мек. Як би це і хіта дати? Добре, закриємо. В принципі, я тут маю її закривати. Ця палета не сейвова. А, блін, тут ще одна, так. Неприємненько. Ну добре, тепер її тут нема. Буде простіше. І де вона? Я не бачу. Ну і ладно. Не те, щоб дуже хотілося. Тут генератори холодні, підемо краще інші перевіримо. Ого, тут гаряченький вже. Леончик? Я думаю, проб'єм, проб'єм, проб'єм. Бамс! Є! Є хід. Потрібно забрати фіолетову штуку. Обов'язково. Де вона? А, ось сюди вона поїхала. Плюс грошики. Тут не так багато, 500 всього. Бамс! Як же добре, що він тут залишився. Ну, я думаю, будуть рятувати, так? Вони ж в паті. Три москітні. Ні, навіть не спробували. Добре, що він в цій дошці залишився. А ауру все-таки я не бачу. Чакі просто зараз не корисний. Ну це поки що. Ого! А що за пробиття? Неймовірно. Ну це було незаконно, очевидно. Взагалі, як вона опинилася перед палетою, а не позаду? Що, на Московії поганий інтернет? <laughs> Добре, виб'ємо палет. Я, до речі, не хотів виходити повністю. Перетримав, схоже. О, а ось і Мек. Так. О, аура вже її. Я вже бачу її ауру. Давайте її. Дамо хід. Бамс. Так, ну того. Щось він дуже такий впевнений, той Леончик. У нього, схоже, якийсь, може, телефончик. Закриємо палатку. Ха-ха-ха. Блін, не встигну, ні. Тут ще вікно. Так. Просто давайте. А, ще одне вікно. О, як би я тут без розіграшу грав. Непонятно. Ай. О, він залишився. А. Телефончик. Ну, як я й казав. Точно. Я ж не чую його стонів, ну. Одразу потрібно було здогадатись. О. Блін, як він проліз? Протиснувся. Мало каші їсть. Леончик.
У нас мапа велика, доволі важко переміщатися постійно. Бамс. Так от. Давайте за нею, можливо, не знаю. Може тут якось її... Стоямба! Боже, як же вона помилилася? Стала поза дошкою, я її просто заблокував там. Так, їдемо, їдемо. Бачимо ауру. О, бачимо ауру. І куди ти? Підвал! Оце так сюрприз. Блін, головне встигнути, головне встигнути. Здоров. Встигнем, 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 встигнем. Бамс! На останніх пікселях, на останніх мілісекундах. О, Леончик. Леончик і Клодет. Бамс! Аж врізався. <laughs> Бамс! Що ти присідаєш, боже? О, ти хоч палетки навчиш скидувати, чи що? Ну, халява? Що ти? Септик має. Ну і хай біжить. Оце у нас О, Мек. Все, Мек тут залишається. Бамс! Чудово. І Леончику одразу по хребту. І ляпс. Все, все, все. Це телефончик просто вибили. Все, щоб він спокійно міг собі лікуватися йти. Не переживав. Нагачок. Так, їдемо, їдемо. Бачу, бачу, бачу. Лікуються прямо там. Ще й Леончика лікують. З кайфом. Блін, я не зможу, ні. Підемо за Леончиком. Він тут недалеко. Бамс! Бамс! А що це було? Ну і що це було? Як я не пробив? Ну nice вообще. Ну типу, там 100% мало бути пробиття. Тут немає нікого, я просто біг тільки що всю мапу і нікого не побачив. Потрібно просто тунелити Леона і все. І не думати. Оце... О, там хтось бігає. А, ось і наш Леончик. Що ти закривай. Угу. Ну, добре, можна і так. <laughs> Добре, добре. Так, Леончик. Бомс. Нагадайте, це не в нього сотка ранг? Я не пам'ятаю, у них у двох сотка і інший там щось в районі 40 чи що. Щось не виглядає як на сотку, реакції зовсім нема.
У-у-у. Сюди чортик. І за нею давайте. В неї, по-моєму, останній повіс. Віддавай палету. Так. Бамс. Я не буду це коментувати, це просто... Як можна на це не зреагувати, в принципі, а? Вони просто звикли, напевно, що привид просто завжди не виходить до кінця, так? <laughs> Це mind game, так? А я, типу, вийшов до кінця, і вони не встигають зреагувати. Окей. О, save, save. Ні, не save. Ну, на гачок. Ще один мінус москіт. Знайдемо третього москіта. О, чекайте. Ковпачок побачив, бачили? Де він? Де вона зникла? Тут була. Ха-ха, ховається москітня. Так, там палетка, перекриваємо її. Бамс! Є. Поки просто за нею йдемо. До наступного лупа якогось або... Ну, ви зрозуміли. А, вона не добігає до вікна. Окей, виграла секунду. Молодець, молодець. І Клодет маємо ми побачити, так, ми її бачимо. Ну, і Чакі тут завершує цю катку, напевно. Встигну чи не встигну, не знаю, але бачити я її точно бачу. І... Хлопець! Чудово! Легенько! Ух, ну і мапа випала. Капець, не пощастило. Але окей, тут дуже багато дошок, на жаль. Тому доведеться якось їх обігрувати. Будемо пробувати. Тут такий от у нас білд. Схожий такий, який був на лицаря. Але трішки-трішки видозмінений. Зовсім чуть-чуть. А поки що шукаємо перших. Фарм, фарм. Це ми не пропускаємо, ні. Сюди. Хтось є? А. Є! Так, є. Погнали туди. Там ще хтось сидить. Кейт. Кейт? Ну, ми їй даємо хіта. Ну, більше інфи ні по кому в мене немає, тільки Кейт і ця дівчинка. Який там. Так, все окей. У нас... О, як швидко вони завели. Одразу. Майже одразу. Там була Кейт, по-моєму. Хто то був? Так, Кейт, Кейт. Давайте якось її обіграємо в палеті. Оп. І сюди раз. Так. Можливо, потрібно було за Стівом піти. Але вже окей, вже час вичерпано. Я вже не встигну ваншот дати. Давайте спробуємо якось його в палетки. Бамс! Ну ви бачили, я вже майже пробив.
Очевидно, в нього пінг кращий. Так, а хто це у нас? Фелікс, Фелікс. О, такий гарний. Костюмчику. Тут уже знімають. Ні, ми не даємо. Боже, який екшен! Який екшен! Тільки початок гри, а вони вже лізуть і лізуть. Ой-ой-ой-ой, вверх. О-хо-хо-хо. Ні, ну було близько, було близько. Хоча, насправді, навряд чи він би мене засліпив. Це потрібно мені перед кинути переді мною, а не позаду, так? Як би це тут його обіграти? Блін, потрібно було, напевно, з тієї сторони. Я думав, в нього просто соточка, в нього соточка. Я думав його перемайндгеймити. І з іншої сторони я так бамс. Типу, ми летим з одної, але насправді з іншої, коротше. Не вийшло, не вийшло, буває. Так, ну, виходить тунелінг. А я... Ні-ні-ні! А, що ж ти робиш, Стів? Що в неї гнучкість? Ні, ну ми наздоганяємо все одно. І недалеко. Бамс. І ще раз підірвали генератор. Ну, на таких закритих мапах насправді суперефективний викид. Як перк на контроль генераторів я вже взірвав ген, ну, раза три. Що я не пам'ятаю. Ну, чотири навіть, так. Блін, не встиг. Ну, обідка. Так. Блін, гнучкість! Та що ж ти робиш? Боже, як вони майндгеймять. Жесть. Так. А тут, схоже, він не до майндгеймів. <laughs> Хе-хе-хе, робимо вигляд, що не бачимо, і повертаємося. А, блін, його там заблокувати взагалі можна було. Оу. Потрібно було просто заблокувати і дати хіта, ну окей. В принципі, що так хіт, що так. Так, спробуємо. Що ти робиш? О боже. Ляпс!
Ляпс.
Ну в яку палету? Ну що ж ти робиш? Я в нього цілився, я не в палету, це довело воно само. Жесть! Ненавиджу цю фігню. Реально, я ж на нього летів. Так, там уже відхилились. Треба якось розводити їх. Раз, два. Що ти робиш? Добре, давай так. Заблокуємо тебе в палеті. Бамс. Ха-ха-ха. Думав, ти мене переграєш? Ні-ні-ні. Куди, куди, куди? В кут. Блін, ну, в принципі, палет просто дуже багато і дуже важко перегравати кожен раз. Мені потрібно якось перефейковувати. Оу, так. Ну, в палеті ми закриємо. Бамс! Отак. Але тим часом вони вже завели два генератора, при тому, що порча стоїть. Їм, як начебто плювати взагалі на ту порчу, наче її нема. Нам нормально, зламати не дають. Ну, добре. Не дають, так не дають. Підемо за Чакі. Там, бачу, за генератором сидить. Так.
Поранений. Давайте краще його, так. Бамс. Підірвали генератор. Добре. Спробуємо. О, що тут за паті? Бамс. <laughs> Так, напевно, за нею не підемо. Там Кейт пішла рятувати, скоріше за все. Давайте. А, ні. Ні-ні-ні. Не пішла. Ну добре, давайте повернемося до неї. Так. Блін, я маю встигнути, я маю встигнути, я встигну, я встигну, я встигну. То що б тобі? Що сьогодні зі мною не так? Взагалі пробиття нема. Добре. Тут палетки начебто немає. Давайте її просто нокнемо. Та тут ще одна палетка, та скільки їх тут є? Боже, на кожному... Кожних 2 метри там та палетка стоїть. Та капець якийсь, як же неприємно. Блін, заведуть, так? Заведуть. Не встигну. Просто пів секундочки не встиг. Ой, тим часом два генератора. Ой, та що ж ти робиш? Боже, як воно з мене знущається? За що? Ай! Що ж ви робите? Виродки! Як вам не соромно? Бідний привид, просто знущання над привидом. Жесть! Ну сильні, сильні сурви, треба якось їх переграти. Я не дозволю цьому так просто відбутись. Фелікс, він десь тут бігає. Ну, по-моєму, останній повіз, так? І тим часом, до речі, завели той генератор, кутовий якийсь. Чи верхній, я не... А, верхній. Бамс! Ха-ха. Окей, у мене ще є час. У мене ще є час. Мені потрібно реалізувати наш перк. Мені потрібно четвертий жетон, а для цього мені потрібна Кейт. Я думаю, я зможу. Якщо я зараз його повішаю, я зможу знайти Кейт через чак і спробувати її ваншотнути. Ну, так і поступимо. Полетіли. О, вона тут недалеко. Боже, боже, боже. Так. Блокуємо палету, блокуємо палету. Головне, щоб Стів не підставився. Молись. Заважаєш мені? Так, переграти її, переграти. О, як вона помилилася! Добре, добре. О, чудово. Чудово, зараз ми реалізуємо наш перк. Так, все, йдемо в інвіз і розриваємо дистанцію, шукаємо, шукаємо сурвів. Оп, розірвали. Давайте за ним. У нас є 40 секунд. У нас є 40 секунд, щоб завершити катку. Ну, чи хоча б нанести damage прям нереальний їм. Блін, що ти повзаєш тут, господи. Так, його треба закривати тут. Думаю, закриємо. Так, оп-оп-оп. У нього ж гнучкість мала бути. А? Чи він врізався в стіну, я не поняв. <laughs> Хе-хе. Ура! Перемога, перемога. Мінус один. О! А там хто? А там дівчисько наше. Куди ти будеш йти? Ну, вона не дограє. Це їхня слабкість. Цього хлопця треба закривати.
Блін, я не розумію, що вона робить. Вона <laughs> просто в неї якісь такі муви п'яні, я не знаю. Я не можу прочитати її дії, що вона саме зараз буде робити. Ну тут зрозуміло, окей. Палетка і бамс! Є, ще й підірвали генератор, чудово. Чудово. Це її останній повіс, і у нас буде мінус 2. У-у-у. Фух, ну отак от ми і перевернули катку в свою користь. А було доволі важко, всі скидали ці палети вонючі. Ух. Я вже думав, що все. Я думав, що ми вже програємо. Заводять вони прям, як не знаю хто. Дуже швидко. Тому що я наче не відпускаю, постійно на темпі. Ага, там. Дівчисько заводило там. Ага, ось сидить. <laughs> Ну все. Перемога! Ось такі от у нас були катки. Що ви думаєте про білди, ви можете написати в коментарях. Буде цікаво побачити вашу думку. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кого б ви хотіли бачити в наступних відео. Та до зустрічі на полях сутності.